Добрий день. Триває і ніяк не закінчиться епопея із забороною на використання Україною американської зброї для нанесення ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації. Складається вже враження, що просто весь світ вже волає до адміністрації Байдена-Гарріс з проханням нарешті скасувати таку заборону. Про необхідність скасування такої заборони вже давно говорять американські відставні військові, дипломати, політологи, політики, громадські діячі. Але. Цього тижня побачили світ три документи. Це три колективних листи від різних груп американських політиків, які, в принципі, всі про те ж саме. Всі ці листи – це звернення до адміністрації Байдена-Гарріс з проханням нарешті скасувати заборону на використання ракет «Атакамс» по російських військових об'єктах на території РФ. Я дам посилання на тексти цих всіх трьох листів в першому коментарі до цього відео. Перший лист – це група республіканців, голів комітетів Палати представників. Зокрема, голова комітету Палати представників у справах Збройних сил Майк Роджерс, голова комітету Палати представників у закордонних справах Майкл Маккол, голова постійного спеціального комітету Палати представників з питань розвідки Майк Тернер, голова підкомітету Палати представників у закордонних справах з питань Європи Том Кін, голова підкомітету з питань оборони і з питання асигнувань Палати представників Кен Калверт і представник Гельсінської комісії Річард Хадсон. В своєму листі вони підкреслюють, що заборона на використання американської зброї по російських військових об'єктах перешкоджає здатності України перемогти агресивну війну Росії та дає силам Кремля притулок, з якого вони можуть безкарно атакувати Україну. Ну, іншими словами, що Росія має можливість, як в тірі, розстрілювати Україну, а Україна не має можливості наносити удари у відповідь або превентивні удари, щоб запобігти от такій от безкарній стрілянині. Другий лист – це вже переважно Прихильники демократичної партії, це група відставних військових, дипломатів і лідери деяких громадських організацій. Серед підписантів другого листа такі відомі особистості, як генерал Філіп Бредлов, генерал Уеслі Кларк, генерал Бен Ходжес, а також дипломати, зокрема і колишні дипломати, колишні посли Сполучених Штатів у Росії і в Україні. Вони так само звертаються до адміністрації Байдена-Гарріс з проханням нарешті дозволити Україні наносити удари по військових об'єктах на території Росії. До речі, на сайті, де опублікований цей лист, додатково спеціально є карта, яка показує, докуди можуть долітати ці ракети «Атакамс» і як багато на цій ділянці території знаходиться російських військових об'єктів. І відомо, що росіяни, очікуючи, що одного разу нарешті американські політики додавять Байдена і Харріс, що цю заборону нарешті буде знята, так ось росіяни, очікуючи цього моменту, спокійно з цієї території виводять свої військові об'єкти. Ну, мається на увазі насамперед це авіаційні бази, тобто виводять літаки на більш далекі аеродроми, до яких не добивають ракети «Атакамс», вивозять склади з зброєю, з боєприпасами. І таким чином, коли Байдена нарешті додавять і ця заборона буде знята, вона вже буде ні до чого, тому що ці ракети вже нема буде куди використати. На тій території просто не буде об'єктів, по яких можна буде бити. Ну, а третій лист, про який я теж сказав з самого початку, це лист групи американських конгресменів і сенаторів. Це двопартійний лист. Ці всі американські політики свідомо не вказують на цьому листі свою партійну належність. І цей лист так само волає до команди Байдена-Харріс з проханням нарешті скасувати цю заборону. Цей лист є відкритим, там вже достатньо багато народу підписалося, і оскільки він відкритий, то вже після до нього приєднуються зі своїми підписами і інші конгресмени і сенатори. Це, так би мовити, рядові конгресмени і сенатори, тобто які не є головами якихось там комітетів. Отже, вже тільки цього тижня три різних колективних листи від різних груп політиків, різних партій звертаються до адміністрації Байдена-Харріс Але ситуація залишається тою самою. Заборона продовжує діяти. Ну і наостанок хочу сказати всім прихильникам Камали Харріс, від якої так мліють чимало українських журналістів і блогерів. Камала Харріс сьогодні друга особа в Сполучених Штатах, і її голос мав би бути самим потужним в цьому хорі про необхідність зняття заборони. Крім того, вона могла би і сама діяти в цьому сенсі, впроваджувати свої владні повноваження. Але вона жодного разу про це нічого не сказала. Це щоб ви розуміли, як вона збирається допомагати Україні у випадку, якщо раптом їй вдасться перемогти на цих виборах. На все добре.